Маєш добра багато, в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, а
Себе. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, а сьогодні Господь Бог це своє слово звертає до кожного з нас. А щоб нам було краще зрозуміти, я прочитаю буквально три віршики, які йдуть у дванадцятій главі перед цією притчею, щоб ми зрозуміли, який був контекст. Відізвався до Ісуса хтось із народу. Скажи братові моєму, що зі мною спадщиною. Ісус промовив до нього: чоловіче, хто настановив, настановив мене суддею або розподілювачем над вами? А далі промовив до них: глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, що хто має, залежить його життя. І тоді він розповів притчу оцю. Якщо на неї дивитися людськими мірками, можна це назвати історія по сучасному успіху. Врожай вродив, чоловік правильно думає, позбирав все. От тільки проблема в тому, що цей чоловік не може бачити далі за горизонт, що його чекає у тому житті. Я якось почув промову, мені здається, в якомусь університеті Стіва Джобса. Він коли захворів на велику хворобу, на, на важку хворобу, каже, мені попалося слова якогось дуже мудрого чоловіка, і він сказав, що мусиш кожен день в своєму житті проживати так, якби він був останній в твоєму житті. А церква у давніх часах вчила і казала, коли ти щось робиш, то роби так, якби воно мало простояти віки. А так, як ти живеш і відносишся до свого серця, до своєї душі, так, якби ти нині мав стати на суді перед Богом. І Стів Джобс каже, та мудрість каже, так, якби ти мав сьогодні прожити останній день. І той мудрець каже, не сумнівайся, що рано чи пізно цей час до тебе прийде. Виявляється, що нам варто пам'ятати і зрозуміти собі, наш спосіб думання, наш спосіб переживання може бути дуже плиткий. Я десь тепер кажу, сучасна наука нейрофізіології визначила, що людина за день у своїй голові прокручує біля шістдесяти-сімдесяти тисяч думок. Якщо не вчиться, не поступає вперед, вона постійно літає по колу. Деколи ті думки бувають не найкращі, але деколи бувають і в такий спосіб, що люди не можуть подивитися вперед, або дивляться вперед неправильно, бо кажуть, от зароблю, назбираю, а тоді вже нормально заживу. Колись в Америці в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році був такий випадок, один емігрант з Бельгії збирав гроші і завжди їх складав в пивниці у таку залізну скриню. І йому вдалося до вісімдесяти трьох років назбирати вісімнадцять з половиною мільйонів. Але якось злодії знали, що в того дядька є гроші. І тоді його довго мордували, розбили голову і забрали повністю всі гроші. Тоді якось його сусіди побачили за пару днів і забрали його до лікарні. І він каже, я це все життя збирав і в такий спосіб все втратив. І це вже вісімдесят три роки. Але ходить не про багатство. В цій притчі в жодний спосіб не сказано, що воно погане. Просто чоловік безумний, бо маючи розум, він його неправильно використовує. Все вклав просто тільки в землю. І якщо ми побачимо у тій притчі, в одного багача земля вродила гарно, і він каже сам до себе. Бачите, найбільше, що тут в тому діалозі, що він говорить сам з собою, прослідковується особовий займенник. Що мені робити? Не маю де звести мій урожай. Що я зроблю? Розберу мої стодоли. Більше зберу і туди покладу весь збіжжя, весь достаток мій. І скажу душі моїй, душе моя, Спочивай їй, пиш і веселися. А виявляється, що життя не залежить від нас. Ви знаєте, що наше народження від нас не залежить. Але й момент, коли нас покличуть з того світу, в великій мірі так само від нас не залежить. І коли Господь Бог вчить своїх учнів молитви, то Він каже, як? Отче наш, хліб наш насущний дай нам, гріхи наші прости нам. Господь Бог нас вчить, щоб ми правильно цей час у нашому житті використали. Хтось каже, що найбільший гріх є в тому, що не поділився. А ви знаєте, в тому, що не поділився або не думав про інших, полягає в тому, що був страшенно бідний у своїй душі, бо не бачив Бога. А коли хтось не бачить Бога, то немає світла, щоб бачити інших людей. Знаєте, наш народ, ми в листопаді святкували трагедію Голодомору, пережив страшну трагедію, коли людям пропонували хліб і пропонували, щоб вони відмовились від Бога, а тоді хотіли і забрати життя. Наш час до деякої міри так само подібний. Є дуже багато ризиків, і дуже багато викликів, і дуже багато неправильного способу думання. Але бачите, люди, які мудрі і попадають у складні обставини життя, деколи знаходять ну, дуже правильний зміст у житті. І от є, напевно, може багато з вас читали, наш отець Юрій дуже любить ту книжку е- Артура Дроня «Гемінгвей нічого не знав». І там описує дуже таку цікаву історію, мені то запало якось про одного воїна, що був у в'язниці. І він описує, що тоді, коли вони були у в'язниці, намагалися вчити згадувати англійську мову, щоб розум був на місці. А тоді вірші. Каже, я зайшов туди, то знав кілька віршів, а коли виходив звідтам, знав шістдесят. Один з одним ділилися для того, щоб весь час один одного підтримати мудрістю, добрим словом. Але мені запам'ятався дуже гарний епізод. Він розказує, мені у полоні прийшлося пережити моє день народження. Знаєте, каже, в полоні нам кожному, кожному вранці давали п'ять ложок манки і окраєць хліба. І коли в мене було день народження, це було найкраще день народження у моєму житті. Всі хлопці, які були зі мною по одній ложці тої манної каші, віддали мені. А ще кожен відломав від окрайця хліба і поклав мені. Каже, це був найкращий день у моєму житті. Я заплакав. І тоді, коли в когось іншого були іменини, або було день народження, ми поступали всі так само. А я дав більше, бо мені так хотілося поділитися І людині подарувати у тюрмі, у неволі, у полоні такий гарний день. Мої любі, все багатство, що може бути у нас, воно є даром Божим. Про Небесне Царство Ісус Христос каже, Царство Небесне подібне до скарбу, захованого у полі. І коли хтось його знайшов, йде, продає все, що має, щоб тільки його осягнути. І до шукача дорогоцінних перлин. Коли найде найдорожчу, продає все, що має, і йде тільки, щоб її придбати. І от святі завжди пригадували, що цією перлиною є Бог, який стався людиною. І найбільше горе, яке може статися у житті людини, це загубити Бога, розминутися, прилипнути до речей Богом сотворених, навіть і до людей, якщо вони прекрасні. Але це кінець, це смерть. Бо лише єдина спасенна дорога та, що веде до Бога. І тому, бачите, каже, безумний цієї ночі візьмуть душу твою. В іншому місці Ісус каже, що можеш дати взамін за свою душу? Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. А як у Бога багатіти? І мені пригадується коротеньке навчання нашого Григорія Сковороди. Він каже так: подивіться на глечик. Глечик – то добра річ, але найважливіше те, що в ньому. Коли ти спраглий, то найважливіше, коли в глечику є вода. Коли в глечику є їжа, тоді, коли ти голодний. Ну подивіться подарунки, які ми даруємо, як би ми їх гарно не оформили, найважливіше то, що є всередині. Подивіться, який може бути прекрасний храм, але найцінніше, найважливіше є те, що в ньому. Подивіться на людину. Вона може бути прекрасна у своєму розумі, у своєму тілі, але найцінніше є те, що у ній всередині. Це душа, це дух, це розум, це спосіб її життя. І мої любі, від Бога, від миті хрещення ми покликані у своїх грудях носити цей найцінніший скарб. Без нього ми не здатні любити, не здатні чинити добро. Без нього ми в темряві і не здатні один одного бачити, один одного розуміти. Отак в простоті серця на щодень не здатні жити. Но коли ми приходимо до нього і отримуємо цей дар і відкриваємо, тоді все у тому житті починає сприяти нам на молитву. Все, що бачимо, все, що чуємо, все, що розуміємо, тут, у глибині наших сердець, воно підноситься вгору. Я би хотів, щоб ще, може, зачитати нам е, послання до Колосян з третьої глави, ну воно так дуже відповідне до того, що нам треба робити.
Що відбувається на службі Божій? Спомин жертви і Воскресіння Ісуса. І от третя глава послання до Колосян. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, а не про земне. Ісус каже, шукайте понад усе Царство Небесне, працею, розмовою, просто нашим буттям, а все інше додається. І що би ми не робили в нашому житті, воно може бути Богові на славу. І каже дуже гарно, отак я просто, щоб ми зрозуміли, що, що може бути в нашому щоденному житті. А понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро. Час посту – добра нагода відкривати щодня принаймні п'ять хвилин і вчитись. І перебувайте у всякій мудрості, навчайте, застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях псальми, прославлення, духовні пісні. І от дивіться річ, що таке молитва. І все, все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Дружини, слухайте своїх чоловіків, як личить у Господі. Чоловіки, любіть своїх дружин і не будьте суворі до них. Діти, слухайте батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не занепали духом. І що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. І знайте, що від Господа одержите в нагороду спадщину, адже служите Господу Христові. І, мої любі, живемо в реальному світі, серед реальних людей, але ми різнимося тим, що не самі собі живемо. Ми ним покликані до вічності з небуття, щоб ніколи не втратити світло життя. Але дуже важливо пам'ятати собі, що ми не просто поганого не робити. Ми просто Богові послужити, бачачи один одного, люблячи один одного, турбуючись один про одного в сім'ї, на роботі, всюди. І от коли так налаштоване наше серце, тоді все наше життя може перетворитись в молитву. І ми ніколи не буваємо сиротами. Хай Господь Бог навчить нас, щоб ми зрозуміли, що Він таке наш найбільший скарб, який стався людиною, дав себе оплювати, прибити цвяхами до хреста, за нас пролити кров, щоб ми тепер жили новим, неповторним життям у Христі Ісусі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.